Вітаю всіх на ютуб-каналі Vitals! Мене звати Роман, і сьогодні я представлю вам оновлення модельного ряду віброплит T P на прикладі Vitals Master T P сто W F. Для початку розповім вам про те, якими характеристиками наділений даний агрегат, а вже потім про те, у чим полягає основна його відмінність від попередніх моделей. Тож, вібраційна плита Vitals Master T P сто W F – це дорожньо-будівельне устаткування вібраційного типу, призначене для ущільнення сипучих порід ґрунту, пісок, щебінь, гравій, сумішей, сухі види стяжок, асфальту та асфальтобетону, укладання тротуарної плитки та бруківки. Завдяки компактному розміру і маневреності пристрій працює в недоступних для важкої дорожньої техніки місцях, провітрювальних приміщеннях і на невеликих площах. Серцем агрегату є одноциліндровий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням об'ємом сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів із загальною потужністю шість цілих п'ять десятих кінських сил. Варто відзначити, що двигун для безпеки та довговічності роботи закрито з усіх боків.
Вібраційне зусилля або відцентрована сила віброплити складає тринадцять кілоньютон, частота вібрації п'ять тисяч п'ятсот циклів на хвилину. Все це дає змогу досягати відмінних результатів і ущільнювати основу товщиною до тридцяти сантиметрів.
Важіль дроселя виведений на рукоятку оператора. Демпфери в основі рукоятки суттєво зменшують вібрацію на оператора під час роботи. Серед основних особливостей даної віброплити – наявність зрошувальної системи з баком для зменшення пильності та покращеного ущільнення. До комплекту входить прозорий поліуретановий килимок, зручна система зливу масла з двигуна для зручності оператора та чистоти робочої поверхні віброплити, надійні транспортувальні колеса, закруглена плита для зручності роботи. І вишенька на торті – основна відмінність оновлених віброплит модельного ряду T P – повітряний паперовий фільтр циклонного типу, висока якість та унікальна конструкція якого дозволяє працювати віброплитами Vitals Master T P навіть у жорстких умовах з високим ступенем запилення. Так виглядає конструкція фільтра, спіральна колба та безпосередньо фільтр. За рахунок центробіжної сили крупнодисперсний пил виводиться через ось такий отвір, а мілкий пил, що залишився, фільтрується якісним паперовим елементом. Все це суттєво продовжує строк служби двигуна і як наслідок самої плити. Гарантійний термін на моделі віброплит T P складає тридцять шість місяців. Дякую за увагу, друзі! Якщо у вас залишились запитання або ви б хотіли побачити в роботі віброплиту Vitals Master T P сто W F, пишіть свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!